Реконструкція скверу Дня вишиванки завершена. У Чернівцях презентували головну композицію з орнаментом буковинської вишивки.
Світлову стрічку у сквері Дня вишиванки почали встановлювати одразу після його відкриття. Композиція з орнаментом була передбачена проєктом реконструкції скверу. Ми запитали у чернівчан, що вони думають про залізну конструкцію.
На перший погляд це здається якась дивна конструкція, але якщо побачити в ній другий сенс, тобто це наша Україна, не дає нам забувати про всі області нашої України, підсилює наш дух.
Я не знаю, я от тільки прийшов в парк і побачив її. Не знаю, для чого вона, але вночі проїжджав, бачив, що світилося. А застосування яке її не знаю.
Интересная такая структура, красивая. Вышиванка, да, это, по-моему, я прочитал. Красивая, нравится, хорошая.
Це цікаво знати історію, чому саме дизайнер зробив цю конструкцію, цю штуку. Ми, на жаль, не знаємо історії <laughs> цієї, але з вигляду вона дуже красива.
Чесно кажучи, я до кінця не розумію, що це таке. Можливо, було б добре поставити якусь табличку з роз'ясненням, що це таке взагалі, але на вигляд симпатично.
Композицію зробили з бурого металу, як і інші елементи скверу, а також дзеркального матеріалу з патерном вишивки. Автори проєкту кажуть, у цьому є особливий сенс.
В принципі, в тому проєкті було це якби колір міді. І ми хотіли так само це врахувати з точки зору історичного середовища, тому що в старому місті є багато дахів, які виконані з міді, і ми хотіли цей матеріал теж використати в оздобленні самого скверу. Виконана так само з нержавійки, це для того, щоб її так само візуально облегшити і покращити її сприйняття в навколишньому середовищі, бо вона віддзеркалює як історичні будівлі, так само саму зелень віддзеркалює.
Це перша така інсталяція, особливо в центральній частині міста. Це легка металева конструкція, тобто це не якісь там будівля, фундаменти чи щось, що є стаціонарне і так далі. Тому ризиків ноль для міста самого. Зараз розробляється інформаційна стела, як там буде основна інформація про саме свято Дня вишиванки, там буде інформація про сам сквер і туристична карта центра Чернівців.
Увечері трафарет світиться. Орнамент вишивки розробляли спільно зі співзасновницею Дня вишиванки Лесею Воронюк.
Вона символізує комір чоловічої вишитої сорочки, і вона неймовірно красиво світиться вночі. На центральній експозиції ми використали, звісно ж, наші рідні буковинські орнаменти. І також провели дослідницьку роботу, користувалися автентичними орнаментами із книги Еріха Кольбенгаєра. Тобто треба розуміти, що цей простір максимально відповідає науково-освітній складовій, тут немає жодних випадкових рішень. Приємно чути відгуки від колег з інших міст України. Вони дивуються тому, як В старих історичних центрах можна робити сучасні динамічні простори, які підкреслюють максимально довколишнє середовище.
Відновлений сквер Дня вишиванки відкрили для відвідувачів у середині листопада 2023 року. Вартість робіт понад 10 мільйонів гривень. Кошти надали меценати. Наступного року тут також встановлять пам'ятник композитору та співаку Володимиру Івасюку. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.